В кінці травня дві тисячі шостого року співробітники поліції прибули на ранчо Шейли Лабар, щоб нарешті поговорити про зникнення одного із її партнерів. Коли поліцейська машина прибула на місце, вони побачили у вогні два об'єкти. Підійшовши ближче, вони змогли побачити у вогні рештки, а точніше, кістки, на яких ще були частини плоті. Поліцейські зайшли всередину дому, і те, що вони там знайшли, було в рази страшнішим, ніж вони могли уявити. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратися. Наша історія відбувалася в Нью-Гемпшир, США. В Нью-Гемпшир дуже багато живописних містечок. Багато з них розташовані у сільській місцевості з невеликою кількістю населення. Саме в Нью-Гемпшир на кінному ранчо в Епінгу знаходиться будинок жінки середнього віку Шейли Лабар. Вона народилася четвертого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в штаті Алабама і була наймолодшою дитиною в сім'ї, де крім неї було ще п'ять дітей – три доньки та три сини. Батько Шейли, Мануель, був залежний від алкоголю. Під його впливом він принижував дітей та дружину, та навіть бив. Одної ночі, коли батько значно перебрав з випивкою, він вигнав всю сім'ю на вулицю, кричав та кидав у них предмети, які знаходилися під рукою, в тому числі банками. В одній із них був антифриз, який вилився на обличчя шестилітній Шейлі. Також Шейла стверджувала, що вона та її старша сестра регулярно були жертвами сексуального насилля з боку батька. Вона закінчила середню школу Форт Пейн у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Шейла виросла дуже красивою та розкутою дівчиною. За її вибуховий характер друзі кликали її феєрверк. Шейла була дуже амбіційною дівчиною і мріяла стати кантрі-співачкою або моделлю. Вона дуже хотіла стати відомою і заробляти на цьому багато грошей, але її амбіції так і не привели її до омріяної професії. Вона почала працювати в місцевому готелі покоївкою. У віці двадцяти двох років Шейла познайомилася з хлопцем на ім'я Джон Бекстер. Йому було всього дев'ятнадцять років, і згодом вийшла за нього заміж. В нього була маленька донька від попередніх стосунків. Їхній шлюб тривав всього шість тижнів. Джон дізнався, що коли він йшов на роботу, Шейла закривала його доньку в шафі, як тільки та її не слухала або капризувала. Розлучення з Джоном не пішло Шейлі на користь. Вона шукала любові то в одних стосунках, то в інших, змінюючи партнерів як рукавички. Це привело її до знайомства з чоловіком на ім'я Джонні Ренінгсон. В них був шалений та бурний роман протягом чотирьох років.
Від любові до ненависті. Їхні сварки часто переходили в образи, а часом і рукоприкладство. В ході однієї такої сварки Шейла попросила розлучення. Після того, як Ронні відмовив, вона показово ковтнула жменю таблеток та сіла за кермо його машини і втекла. Це призвело до аварії. Вона втратила свідомість за рулем. На щастя, ніхто крім неї не постраждав, а вона провела в комі вісім днів. Згодом Шейла потрапила до психіатричної лікарні після спроби самогубства. Пізніше Шейла стверджувала, що санітар намагався зґвалтувати її під час перебування в психлікарні. Ронні описував Шейлу як абсолютно неадекватну, навіть божевільну жінку, яка думає тільки про себе. Шейла завжди прагнула бути домінуючою фігурою у відносинах. Це стосувалося як побуту, так і спальні. Після розлучення з Ронні Шейла зустрічалася ще з декількома чоловіками. Вони знайомилися за об'явами у газеті. Так як зовнішність Шейли була дуже привабливою, вона з легкістю підкорювала чоловіків, але вона не шукала сильних незалежних особистостей, а натомість завжди надавала перевагу чоловікам, над якими у неї була перевага, і якими вона б могла керувати та домінувати над ними. І саме в газеті вона познайомилася з мануальним терапевтом Білом Лебар. Біл був багатим шістдесятилітнім чоловіком. Він жив на кінному ранчо площею сто п'ятдесят акрів Форт Пейна в Еппінг, штат Нью-Гемпшир. Біл швидко захопився молодою та розкутою жінкою. Він осипав її подарунками, і в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році вона переїхала жити до нього на ранчо. І хоч Біл ніколи б не одружився з Шейлою, вона почала використовувати його прізвище Лабар в якості своєї фамілії. Біл був радий цьому. Тепер в нього була молода та красива громадянська дружина, майже вдвічі молодша за нього. Раніше Біл мав багато близьких подруг, яких він утримував. Але з моменту, коли його стосунки з Шейлою стали серйозними, йому довелося попрощатися з ними, бо Шейла була надто ревнива. Але на відміну від Біла, вона і надалі вела розгульний спосіб життя та мала паралельно з Білом ще інших чоловіків. З часом домінування в стосунках ставало все більш очевидним. Шейла вмішувалася в його професійні та фінансові справи і навіть стала менеджером в його компанії і остаточно взяла під контроль його фінанси. Чим старшим ставав Біл, тим більше собі дозволяла Шейла. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вона одружилася з чоловіком родом з Ямайки на ім'я Уейн Еніс. І вони почали жити разом. Якщо Біл ще мирився з тим, що його громадянська дружина весь час мала романи на стороні, то як законний чоловік Уейн не був цьому радий. Одного разу він напав на Шейлу, дізнавшись про її зраду.
Вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вони припинили свої стосунки і розвелися. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Шейла Лабор отримала судову заборону на наближення від Уейна після того, як він нібито неодноразово нападав на неї. Після цього у Шейли були стосунки з Джеймсом Брекетом, який був набагато спокійнішим та покірнішим за характером, ніж Уейн Еніс. Проте їхні стосунки завершилися після того, як він звинуватив Шейлу в нападі на нього. Вона билася, дряпала обличчя та намагалася переїхати його своїм пікапом, і навіть стріляла в нього з пістолету, але, на щастя, промахнулася. Якщо вникнути, видно, що з кожними наступними стосунками жінка ставала все більш жорстокою. У двотисячному році Білл Лебар, з яким весь цей час жила Шейла, помер природнім чином у віці сімдесяти чотирьох років. Після смерті Біла Шейла Лабар успадкувала його ферму, хоч вони так ніколи і не були одруженими. Вона сказала, що є його цивільною дружиною. Його діти від попередніх стосунків намагалися оскаржити це рішення та отримати гроші та майно, але їм повідомили, що вони мають п'ятдесят на п'ятдесят шансів на успіх і повинні будуть заплатити п'ятдесят тисяч доларів наперед. Після чого все перейшло до рук Шейли Лабар. Невідомо, чи це було її планом з самого початку, але, овдовівши, вона стала власницею кінного ранчо, бізнесу з мануальної терапії і великого будинку. Тепер, коли Біла більше не було, Шейла отримала повний контроль над ранчо, де тепер вона могла робити все, що хотіла. Для деяких коханців Шейли поїздки на ранчо ставали останніми. Настав дві тисячі третій рік. З часу смерті Біла пройшло довгих три роки. А Шейла все ще жила на ранчо одна, хоч деякі сусіди помічали, що час від часу в гостях у Шейли бувають чоловіки. Вона відчайдушно намагалася всіма можливими способами змусити їх залишитися на ніч. Також жінка у пошуках втіхи часто спокушала кур'єрів. Так як жінка була дуже наполегливою та агресивною, багато кур'єрів служби доставки почали відмовлятися брати замовлення на її адресу. Винахідлива жінка почала дзвонити в ремонтні компанії і придумувала нові і нові приводи викликати на ранчо різноробочого. Дійшло до того, що Шейла націлилася на молодих людей без постійного місця проживання. Вона заманювала їх забороненими речовинами та інтимом. Одним з таких став тридцятисемилітній Майкл Делоге. Його історія дуже сумна. Він був самотнім, без роботи, дому та залежним від заборонених речовин. Тому не дивно, що він погодився на пропозицію Шейли жити з ним в обмін на фінансову безпеку та дім над головою.
Вони жили разом на ранчо. Протягом багатьох років Шейла насолоджувалася цими стосунками. Майкл був покірним та безхарактерним. Шейлу це лише спонукало до ще більшої жорстокості. Вона зв'язувала чоловіка, била та знущалася над ним. Також вона повністю фінансово його контролювала, або, якщо бути точними, він повністю залежав від неї у всіх планах. Майкл неодноразово тікав з ранчо і повертався в приют для бездомних, але він завжди повертався до Шейли через деякий час. І так тривало доти, поки одним холодним осіннім вечором дві тисячі п'ятого року він перестав виходити на зв'язок з соціальними працівниками та не з'являвся у приюті. Також його родичі не могли з ним зв'язатися. Ніхто його не бачив і нічого про нього не чув. Ще коли він жив на ранчо, він інколи писав звідти листи своїм родичам. В останньому листі зміст був наступним. «Я щасливий і ніколи більше не вернуся до вас. Не шукайте мене і не звертайтесь до поліції. Не приїжджайте на ранчо. Не хочу вас бачити». Враховуючи неблизькі стосунки з сім'єю і відсутність роботи, колективу, ніхто одразу і не помітив, що Майкл зник. Після його зникнення Шейла і надалі заманювала нових чоловіків до себе додому. Шейла підпрацьовувала оператором інтимних послуг по телефону. Саме так, у дві тисячі шостому році вона познайомилася зі своїм наступним двадцятичотирьохлітнім хлопцем Кенні Каунті. Його описували як симпатичного і дружелюбного. Він завжди посміхався. Кенні раніше служив в армії, але був звільнений у запас. Він був дуже близьким зі своєю матір'ю. Все його життя оберталося навколо сім'ї. Так відбувалося тому, що Кенні мав низький рівень ай к'ю. Його розумові можливості були рівні дванадцятилітньому підлітку. Тому сім'я намагалася опікуватися ним. Він був соціально не готовий до дорослого життя. Саме це робило його легкою здобиччю для Шейли. Вона змогла своїм голосом по телефону переконати чоловіка про зустріч у місцевому готелі, де звабила його приємною розмовою і багатообіцяючими обіцянками. Вона переконала Кенні переїхати до неї на ранчо і пообіцяла йому нове легке життя, де буде купа розваг та насолоди. Далі ситуація повторилася. Шейла була жорстока і залишала на тілі чоловіка синці, порізи та навіть опіки. В результаті цього стан здоров'я Кенні різко погіршився. Люди бачили його в магазині Walmart, в синцях і опіках в інвалідному візку. Це викликало підозри, тому співробітники закладу викликали поліцію.
Після розмови з поліцією їх відпустили. Можемо лише припустити, що аргументи Шейли були переконливі. Забігаючи наперед, скажу, що мати Кенні згодом подасть позов до суду на цих двох поліцейських за те, що вони фактично відпустили злочинця із жертвою, але позов відхилять. Працівники магазину описували Шейлу як скандальну, злу, неприємну, агресивну і не надто розумну жінку. Після інциденту в магазині Кенні раптово зник. Його мама Керолін почала хвилюватися. Вона не могла з ним зв'язатися, його ніхто не бачив. Вона знала, що Кенні переїхав на ранчо до Шейли. Вона подзвонила їй, а у відповідь почула пораду не надокучати і залишити їх з Кенні у спокої. Його мама знала, що Кенні не може сам про себе подбати у повній мірі, і тому вона зателефонувала до місцевого офісу шерифа. Вона офіційно заявила про зникнення сина. Офіцер зателефонував на ранчо до Шейли і намагався вияснити хоч якусь інформацію, але ніхто не підіймав слухавку. Так тривало два дні, аж поки офіцеру не зателефонувала сама Шейла о другій годині ночі. Жінка сказала, що Кенні більше немає на ранчо, і що він подався в біги. Перш ніж офіцер встиг хоч щось сказати, він почув, як Шейла включила магнітофон. На записі її ж голос перераховував імена жінок сім'ї Кенні, після чого Шейла задала питання, чи нападав він на них. У відповідь прозвучав голос Кенні, і він ствердно тихо сказав так на всі питання. Після завершення запису Шейла поклала слухавку телефону. Того ж дня о шостій годині вечора офіцери разом з напарником відправилися на ранчо в пошуках відповідей на питання. Поліцію неодноразово викликали на ранчо до того, і ніхто не хотів їхати поодинці, бо Шейла завжди намагалася зваблювати чоловіків, які приїздили до неї, навіть якщо це був поліцейський при виконанні. Коли поліцейські прибули, ніхто не відчинив їм двері, але всі автомобілі, які належали власниці дому, були припарковані на подвір'ї. Офіцери почали вивчати територію довкола і знайшли полум'я. Це був матрац і довкола нього сіно. Придивившись ближче, поліцейські побачили кістку довжиною близько десяти сантиметрів і товщиною в три сантиметри. І на ній все ще частково були м'які тканини. Поліцейські негайно викликали підмогу. Поки вони чекали на неї, до них вийшла Шейла. Зіштовхнувшись з нею, поліцейські почали розпитувати про вогонь та те, що безпосередньо намагалися спалити в ньому. Шейла з усмішкою на обличчі відповіла, що у вогні або кролик, або розбещувач малолітніх. Після намагань поліції розібратися, що вона мала на увазі, жінка попросила поліцейських покинути територію ранчо. Без ордеру на арешт поліція не могла нічого зробити. Вони повернулися з ордером уже наступного дня і приступили до вивчення території та дому. І вони знайшли.
Знайшли те, чого так боялися. Велика кількість крові була знайдена на кухні та кухонних меблях, на стінах у прихожій та на коробках в спальні. В пральній машині було багато одягу, брудного одягу, який пах смертю та плоттю, яка розкладається. І дві жовті каністри з паливом. Саме ці дві каністри Кенні тримав в руках, коли був в магазині Walmart. На другому поверсі у всіх кімнатах були сліди крові. Складалося враження, що Шейла навіть не намагалася прибрати сліди злочину. Поліція мала ордер на арешт Шейли. Вони ніде не могли її знайти. Шейла втекла після останньої зустрічі з поліцією. Вона не стала чекати, поки у них буде ордер, і відправилася автостопом до Бостона. Вона провела ніч у чоловіка, який її підвозив. Все в її стилі. В судових документах відмічено, що сама Шейла стверджувала, що вона ангел, і що в чоловіка, який мав інтим з нею, фактично був інтим з ангелом. Саме це і стало її кінцем. Як тільки чоловік побачив в новинах, що її розшукують, він одразу подзвонив в поліцію і повідомив про її місцезнаходження. Її офіційно заарештували за звинуваченням у вбивстві Кенні Каунті. Після її арешту офіційно розпочалися пошуки на території ранчо. Було знайдено безліч останків, які датувалися дві тисячі четвертим роком, які підтверджують факт, що вона вбивала не один раз. В ході розслідування поліція встановила особу ще однієї жертви – Майкл Делоге. Його останки були знайдені в септику на території ферми. Також були знайдені свідоцтва про народження Майкла, використані гільзи. Аналіз знайдених кісток і Д Н К матері Майкла дало позитивний результат. Також на території ранчо було знайдено три пальці чоловічої ноги і безліч речей, які не належали вже ідентифікованим жертвам. Також поліція знайшла відео, де під тортурами Майкл і Кенні погоджувалися зі страшними речима, яких самі не робили. Судовий процес над Шейлою почався в дві тисячі восьмому році. Вона не визнавала своєї вини і казала, що вона неосудна. Вона казала, що коли була в комі в вісімдесятих роках, вона зустрілася з Богом. Бог дав їй завдання захищати дітей і не допустити, щоб з ними сталося те, що відбувалося з самою Шейлою, коли вона була маленькою. Шейла всерйоз вважає, що вона неофіційний ангел, який прийшов на землю, щоб позбавити Нью-Гемпшир від сексуальних злочинців. Багато психологів обстежували Шейлу протягом двох років, поки вона чекала на суд. Одні з них стверджували, що вона притворялася божевільною, а інші були впевнені, що у неї шизоафективний розлад та на додачу маревний розлад.
В кінцевому результаті суд відхилив заяву Шейли про неосудність. Можливо, в жінки і був психічний розлад, але вона відрізнялася високою працездатністю. Вона розуміла, що вчиняла неправильно, так як намагалася втекти від правоохоронних органів, коли її зловили на гарячому. В червні дві тисячі восьмого року Шейла була визнана винною у вбивстві Майкла і Кенні. Вона отримала два пожиттєвих терміни без можливості на умовно дострокове звільнення. На жаль, було недостатньо доказів, щоб притягти її до відповідальності за інші злочини. Слідчі знайшли на території ранчо три відрубані пальці ноги. Але експертиза показала, що вони не належали ані Майклу, ані Кенні. Виходить, що була ще одна жертва, а можливо і не одна. З цього можна припустити, що Шейла Лабар – серійна вбивця. Вона полювала на слабких та вразливих людей для задоволення своїх бажань та потреб. І сама для себе вона виправдовувала свої злочини, наче це помста, а вона ангел. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також чекаю вас в коментарях.